Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про головне, особливо що стосується небезпеки після підриву Каховської ГЕС. І я сьогодні вітаю в нашому ефірі Святослав Литошко, перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Пане Святославе, вітаю вас.
І я вас.
Дуже нагальна і важлива тема. Ми з вами до ефіру трошки поговорили про те, чому треба постійно нагадувати одеситам і гостям міста, що море зараз може нести небезпеку, але давайте, знаєте, по порядку все будемо про все говорити. І хотілося б дізнатися про першочергові заходи від Держпродспоживслужби після підриву Каховської ГЕС.
Ну, на сьогоднішній день не тема часу, як у вас <laughs> називається передача, а тема це останніх вже двох тижнів. Тема актуальна і тема важка, складна, напружена. Дві неділі тому, буквально в перші часи, як це все трапилось, Одеська міська обласна адміністрація провела координацію всіх служб, і міських, і обласних. Нас всіх, ну, із-за війни, із-за карантину десь були розірвані контакти, були розірвані якісь цепочки спілкування, але це все було, дякуючи ОВА, миттєво восстановлено, миттєво відреагувало керівництво міста і почалась оця робота щоденна і кропітлива. Всі служби однозначно дуже гарно відпрацювали і працюють і цілодобово, і без вихідних. То, що робимо ми, у сферу нашої відповідальності відноситься, це і трупи тварин, які вимивали на берег, ви бачили, тобто треба їх перевірити, треба оцінити ущерб, прокоординувати з властями города. Тобто було два оленя, всі в інтернеті бачили ті репортажі, їх прямо там до ресторану прибивало. От, це естественний процес. Далі Центр профілактики хвороб, ми працюємо з ними. Це мозовська організація, лабораторія, яка проводить аналіз води, а ми вже аналізуючи дані, їхні показники, приймаємо рішення, які як треба на це реагувати. Далі шкільні заклади, оздоровчі, ті, які були. У нас перевірено тридцять три дошкільних заклади. У зв'язку з тим, що канал міський, тому я надаю кількість те, що заклади освіти.
Угу.
Крім того, в п'яти закладах закл...
Так, на області, якщо що, нас також почують, так, але, знаєте, а заклади були перевірені у зв'язку з чим? Також через загрозу, вода.
вода.
Угу.
Ви ж розумієте, що живий організм, перше, без чого не може жити, це вода. І вода може потрапити із самих різних міст, вплоть до того, що там на руках у людини.
Угу.
І прогулки до моря, це воздушно-капельний происходит процес, тому що море випарюється, так як переноситься захворювання грипом там, і другими епід... захворюваннями. Так само і може переноситись від моря, там, постояв, подихав воздухом, волна полетіла, бризки полетіли, все, от зараза вже переселилась.
Ну, знайомі кажуть, що зараз біля моря і не подихаєш, тому що так тхне у деяких е, районах.
Тхне в Херсоні, тхне ще хуже і буде тхнуть, і ми з вами розуміємо, зараз температура на дворі за тридцять, і це ідеальне становище для е, розповсюдження всієї зарази.
Угу.
Тому не треба, не підходимо, треба потерпіти. Ну, буде гораздо хуже. Я розумію, всім хочеться підійти, подихати коло моря, подивитися на море, хтось так емоційно заряджається, хтось енергетично заряджається, але, панове, ну, такі склалися обставини. У нас війна, у нас агресор, у нас екологічна криза.
Угу.
Поки це криза, це не катастрофа, криза. Ну це все залежить від нас, буде це катастрофа або це буде криза.
Угу.
Якщо люди осознанно, сознательно не будуть робити ті речі, яких робити не потрібно, а будуть берегти себе, я думаю, ми справимося із цією бідою і її поборемо. І ту, яку за границею у нас сусідку поборемо, і цю поборемо.
Так, знаєте, пане Святославе, з приводу прогулянки, ну про це мало кажуть, багато кажуть про те, що не можна купатися на пляжі, не можна купатися, не можна вживати продукти, які виловлені з акваторії Чорного моря. Ось з приводу прогулянок, про те, що краще взагалі не відвідувати, тому що, знаєте, багато і одеситів, деякі одесити і гості міста, вони вважають, що якщо позасмагати на пляжі, то все буде нормально, але і без цього треба, так?
Ну, ми ж з вами всі розуміємо, да, як передається грип. Воздушно-крапельним путем.
Угу.
Тут те саме.
Угу.
Чим відлічається? Та нічим не відлічається.
Так, тому що ситуація дійсно дуже важлива і хотілося б дізнатися ще від вас деталі з приводу моніторингу епізоотичної ситуації. Це якраз з тваринами, так пов'язано?
Я ж вам кажу, що дві неділі вже на зв'язку з усіма службами організовано моментальне реагування. Ну, ви розумієте, да, там хтось виявив те, хтось там, хтось побачив, хтось... Є создані чати і міський, і обласний, де моментально люба інформація про якесь Ч П моментально сповіщується і всі служби відпрацьовують. На даний час відпрацьовані, ну, те, що людей хвилює, да, підтоплених скотомогильників в області немає.
Угу.
Всі перевірені, є незначні порушення, глобальних порушень немає. Тобто все питання закрите. На сьогодні вода у місті і в області в нормі. Були виявлено, но не возле Одеси, а возле Ізмаїла, устья Дуная, Ренійо, там збудник холери, но його виявляють кожен рік. Грязна річка Дунай, все з Європи несе до нас.
Угу.
Але критичних ситуацій нема, ситуація під контролем, працюємо.
Угу. Але ж, знаєте, як кажуть, не холерою єдиною, добре, поки, е, сподіваємося, що і не буде виявлено холери в Одеському узбережжі, але ж є і багато інших, так, збудників інфекційних хвороб, які ви також фіксуєте разом з колегами.
Вода, повторюю, в нормі. В морській воді зараз, да, деякі показники трохи перевищені, але так сказати, що воно прям критично-критично, такої ситуації нема.
Угу. Угу.
Тому просьба до глядачів: бережіть себе, не контактуйте, не їжте цю рибу, точніше, їсти її нужно і потрібно. Але у провірених містах ніякої уличної торговлі. І це касається не тільки риби. Воду п'ють усі, і курі, і качки, і гуси, там, і корови, і телята, і вівці. Перевіряти треба все.
Угу.
Тобто зараз ми повинні в повищену безпеку перейти і берегти себе більш захищено.
Угу.
От я скажу так.
А з приводу стихійних ринків, пане Святославе, хотілося б трошки детальніше. Я знаю, що на днях ви також проводили рейд.
Ми постійно проводимо рейди.
Угу.
Ми провели шість комісійних перевірок. Всі служби підключаються півслова. І це і рибна інспекція, і поліція, всі.
Угу.
Відпрацьовується цілими днями, працюємо, тобто і по вулицям, і по дворам, і по жилмасивам, по населеним. Там, все це відпрацьовується. За цей час Держпродспоживслужба за дві неділі не допустила до реалізації майже тонну риби і морепродуктів різних варіантів.
Угу.
Це не тільки там стихійна торгівля, але якщо там продукція не має документації, вона не перевірена, вона реалізується там, опять же, там, на стихійних точках. Все це, зараз все це вилучається.
Угу.
Плюс до цього є розпорядження Кабінету міністрів, розпорядження нашого керівника служби. На період війни була триста третя постанова Кабінету міністрів, яка забороняла перевірки. Все, що зараз касається безпеки і цієї ситуації, Є розпорядження Кабміна, і ми перевіряємо і магазини, і торгові точки. На кожному ринку у нас є своя лабораторія. Те саме з першого дня лабораторії переведені в посилений режим. Лабораторії працюють весь час, як тільки там з п'ятої години, як тільки закінчується комендантська година, і до закінчення торгової роботи ринками. Ринки те же саме, ви бачили по ті, і навіть по центральним каналам телебачення вчора і ен те ен, і Інтер, і ви участвували.
Дезінфікуються вони, так?
Дякую вам, що ви так звертаєте увагу. Значних порушень немає.
Угу.
Порушення, які могли б призвести до якихось стихійних, такого нема. Тобто ринки працюють в плановому режимі, лабораторії перевіряють всю продукцію, не тільки рибу, а й м'ясо, і молоко, і яйця, і е, курятину, там, качатину, все перевіряють.
Тобто, угу. Тобто ви все ж таки зараз працюєте більше на упередження якоїсь трагедії, тому що ви сказали, що не допустили, аби риба деяка потрапила на прилавки. Коли вона вже на прилавках, вона на таких перевірених ринках перевіряється вашими службовцями, так, якщо я правильно вас зрозуміла?
Безумовно, ми стараємося працювати наперед. Тобто тут важно, ну, буде пізно, знаєте, вже боротися з лихом, а важно і зараз треба все робити, щоб його не допустити.
Тому що, знаєте, коли там щось забороняється, ми бачимо це і по пляжам, люди все одно відвідують, тому краще розуміти, яку рибу чи морські продукти можна зараз купувати, чи е, ті, які не можна купувати, вони зараз не опиняться на ринках, на багатьох.
Ну, сказати, що вони не опиняться зовсім, ви ж розумієте, да, ми сказати не можемо, але ми відпрацьовуємо все, що можливо.
Угу.
Просьба до громадян, якщо ви купляєте, купляйте на облаштованих місцях, перевірте, спитайте документи, самі, будьте контролем. Спитайте документи, продавець, який реально торгує свідомо і дозволено, він вам надасть ці документи, він надасть і сертифікат якості, і протокол іспитання, і навіть покаже накладну, откуда вона приїхала.
Угу.
І це на даний час дуже важливо. Тобто в Одеській області є багато господарств офіційних, які займаються вирощуванням риби і тих же морепродуктів. Це лихо не застало ту южну часть, там, той же Дунай, ті же великі водойми, які там є. Там вилов риби дозволений. І ми ж розуміємо, да, ну, в рибі кучу полезних веществ, які треба употребляти, і, і повністю закрити це питання нельзя.
Угу. Угу.
Але тут треба розграничити. Є Те, що полезно на сьогоднішній день, і те, що може навредити.
Так.
Це ми повинні зробити.
Так, і дійсно, і ви правильно сказали, що кожен несе відповідальність за себе, за те, що він вживає, які продукти харчування, тому що ви дійсно намагаєтесь все робити, але все залежить від кожної окремої людини. Якщо ти сам не перевіриш, яка риба, сертифікати тощо, то ну, ти не можеш бути впевнений, що ти будеш у безпеці.
Трошки ви неправильно сказали. По-перше, да, кожен громадянин несе відповідальність за себе, але ми живемо в соціумі.
Так.
І вокруг люди. І ми бачили от останнє той же ковід, да, як там один чоловік ще вважає, що йому не треба маску одягати, але при цьому він розносить, залажає остальних.
Ну, тут так.
Тут те саме йде про захворювання, які передаються, і дуже добре передаються, і дуже легко передаються. Тому е, бережіть не тільки себе, а бережіть людей, які поруч з вами. І ваші сім'ї, ваших сусідів, ваші родини, ваші селища.
Це точно.
Ну, це дуже важливо.
Угу. Хотілося б трошки, знаєте, детальніше поговорити про те, що ось ви сказали, що перевіряли школи, воду, скільки закладів ви перевірили, а ось стосовно інших оперативних реагувань, які також були в Одеській області, що ще перевіряли, можливо, якісь підприємства великі тощо?
Великі підприємства, я ж вам сказав, що нам дозволили внепланові перевірки, це і ринки, це і магазини, це і переробні підприємства, це моніторинг цен.
Так.
Ми бачили теж з вами важливе питання, як в той же день, коли произошла ця катастрофа, показували місто Кривий Ріг, де там десятилітровий бутиль коштував триста гривень.
Так.
Ми також моніторимо ціни на єсть державою затверджений перелік продуктів і перелік виробників мінеральної води, які затверджені ціни, які нормуються. Ми моніторимо також і це в двадцяти восьми супермаркетах, в аптечних складах проведено чотириста двадцять дев'ять моніторингів. Під моніторинг попадав Моршинська, Карпатська джерельна, Бювет, Оболонська, Знаменська, Природне джерело, Куяльник, Трускавець. На ці позиції вода повинна бути в нормативі.
Угу.
В Одеській області, слава Богу, цього не произошло. Ми також моніторимо продукти, це хліб, борошно, макаронні вироби, крупи, гречані, вівсяні, цукор, молоко два і п'ять відсотків жирності, соняшникова олія, птиця, яловичина, свинина, вершкове масло, сметана п'ятнадцятивідсоткова сіль, курячі яйця. В сім'ї торгівельних Да, так, в семи торгівельних закладах в період з сьомого по двадцять друге червня двадцять третього року чотирнадцять моніторингів на продовольчі товари не виявлено.
Це щоб не було ажіотажу, так? Угу.
Підвищення, тобто паніки нема, люди відносяться дуже осознанно і розумно, і це і суб'єкти підприємницької діяльності, і наші громадяни. Ну, я кажу, що ми хороша нація, ми згуртовуємося, коли ви.
Так. Е, та і дійсно, ось ви згадали про воду. Е, яку краще воду купувати ось зараз в Одесі? Тому що, знаєте, на початках всі лякали тільки бутильовану, але в Одесі продовжують працювати бювети, можна в будь-яких інших регі... ну, містах набрати воду. Це можна чи краще утриматися від цього?
Я вважаю, що да, бювети хорошо, це добре, але ми з вами пам'ятаємо декілька років назад випадок у сусідній області. Ще раз не будемо піднімати це питання, коли через бювет було спалах кишкового захворювання. Тому я вважаю, що зараз, якщо у вас хоча б є якийсь сумнів, якщо це бутильована вода, да, зрозуміло. Якщо ви набираєте в відкритих яких бюветах, там, або десь вона реалізується, там з машини, да, я вважаю, що краще її перекип'ятити.
Автомати якісь є по місту, так? Угу.
Тобто на даний час, да, така натуральна вода, вона корисніша. Кипячона кажуть, що типа, вона мертва, ну може в даній ситуації лучше мертва і зуби почистити, перестрахувати себе.
Це точно.
По-перше ж, у всіх різний організм, різне реагування. Да, там дві людини можуть попити одну і ту саму воду, одному нічого, другого буде якісь розлади. Тому е, максимально поберегти себе на цей час, поки буде зрозуміло до кінця, поки відійде ця е, вода, е, поки буде все відреаговано, відпрацьовано, досліджено, е, і ми поймемо, що да, там вже ситуація нормалізувалась, все.
Угу.
Но це якихось там, я не думаю, що це буде там місяцями. Це всі служби працюють, Кабінет міністрів працює. Щоб ви розуміли, ми подаємо дані, ну, за день десять або дванадцять сповіщень, те, то, що ми надаємо інформацію по різним службам, моніторинг.
Угу. Тобто, коли стане більш-менш безпечно, нас попередять, ніхто від нас не буде цієї інформації, знаєте, заляковувати чи то, що просто треба розуміти, що зараз...
Так, так. Ні, зараз важливо, щоб не було паніки на сьогоднішній день, на сьогоднішню минуту. Я тільки їхав до вас в студію, дали інформацію, тобто по водоканалу міському це в нормі. Всі точки забору, всі досліджуються, все в нормі. По області на зараз, на дану хвилину, там п'ятнадцять годин, нуль нуль хвилин, все в нормі.
Це стосується питної води, так?
Ніяких спалахів. Так, питної, але ми всі розуміємо, що питна вода – це питна вода. Ну є ще труби, є ще Ну, хоча б те відро, яким ви набираєте, є та бутилка, в яку ви набираєте. Лучше перестрахуватися, пере, пере, ну, побережіть себе.
Е, так, і з приводу моря, ну тут, мені здається, ми так багато з вами про це поговорили, що, в принципі...
Море це одноголосно не обсуждається.
Так.
Лучше не підходить, лучше подивитися на нього здалеку. Я мовчу вже про те, що нельзя в ньому купатися, нельзя в ньому ловити рибу. Так, все моніториться, нічого не виявлено, але
Угу. Так, пане Святославе, я вам дякую. Ви сьогодні так розширено нам про все розказали. І дякую, що...
та не про все, ми ще багато нічого розповіли, в часі обмежено.
Ну, буде, знаєте, привід е, е, ще зустрітися.
Дитячі заклади всі перевірені, дитячі заклади молодці, вообще є половина закладів, які всі кип'ятять воду. Ну, для мене важливо діти, магазини, за всім дивимося, все в порядку, працюємо, живемо, боремося і перемагаємо.
Це точно.
Україна переможе.
І кожен на своєму фронті. Так, і ви дійсно е, працюєте кожен день, і за це вам ще раз дякую.
Так.
Дякую, що знайшли сьогодні час і долучилися до роботи нашої студії.
І вам дякую, що запросили. Запрошуйте.
Так, обов'язково тепер точно будемо знати, що багато е, питань, які не встигли обговорити. Святослав Литошко, перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області, був сьогодні з нами. А я вам дякую, що ви нас дивилися. Бережіть себе, ще побачимося.